Сьогодні з вами продегустуємо піцу від Смакімакі. Я за цю піцу заплатила 296 гривень, але додатково я ще попросила, щоб додали сюди сир дорблю, додатково бекон та мисливські ковбаски. Ну, піца пахне просто неймовірно. І з додаточками я впевнена, що вона буде смачніша і ситніша. Боже. Це не волосся, не подумайте, це мікрозелень. Тісто дуже ніжне, пухкеньке. І всі компоненти в цій піці дуже класно поєднуються. Бортики, до речі, я не їм. Бо нашо бортики, як скільки смакоти. Я ж ще фанту замовила. Фанта 49 гривень. Пища богов. Десяточка.